Вітаю всіх, слава Україні! Тільки що я виконав чотири пісні. Дві пісні я написав вчора, а дві сьогодні. Ну, писав я лівою рукою, але дивіться, вправляюсь доволі таки добре. Одразу з першого разу я написав більш-менш так нормально. Ну і хочу вам заспівати пісню про заставнівських працівників будинку культури, про Ольгу Цимбалюк, Сергія Статуєва, Васю Барабащука. Потім хочу заспівати вам пісню про Миколу Вилкула, який зараз на реабілітації, він поранений, воював він в Лимані, в Бахмуті. Також хочу вам заспівати пісню про Миронюка Юрія, який зараз воює на Лиманському напрямку, який воює в 63-й бригаді. Ну, а також хочу заспівати пісню про Михайла Гулька, який отримав сильне поранення в ключицю. Потім йому поставили невтішний діагноз, пов'язаний з тим, що у нього сильна застуда, і яка являє дуже велику небезпеку для життя. Але в кінці кінців він вийшов з цієї ситуації, більш-менш ця застуда вже відступила від нього, і кажуть, що він буде жити. Ну, що мене дуже вразило, що ніякі волонтери, жителі міста Заставня, де жив Михайло Гулько, ніхто до нього не позвонив, ні з друзів, ні знайомих, не цікавився його життям. Дзвонив тільки до Михайла Гулька я і Микола Чучвич. Ну, а зараз я хочу вам змонтувати оцих чотири пісні і представити їх для вас. У нас в Заставні багато волонтерів, ну а Гулько Михайло в шпиталі. Його в окопах під Куп'янськом ранили лихі та кляті підлі москалі. І ось оце лежить один він у палаті, ключиця вся розтрощена ущент, а волонтери в Заставні в нас пихаті забили всі на нього крепкий болт. Та наш Михайло не тільки був раненим, застуда сильна мучила його. Тоді діагноз для нього був невтішним, дуже важко Михайлові було. Та волонтери заставні всі пихаті не позвонили навіть у шпиталь, та не спитали, як справи у Михайла, бо ж їм Михайла було всім не жаль. Такі в Заставні в нас модні волонтери, працюють всі публічно на показ. Ну а на справах, мов справжні ненажери, бо ж мають всіх за справжнє м'ясо нас. А за кордоном всі щирі українці забили болт на вбитих та калік. Вони усі там є гонорові хлопці, бо ж ось сидять у тиші другий рік.
Лишень понти ось там зеківські ганяють, що є вони крутими, як спецназ. Ну а насправді вже від війни тікають і за лохів солдатів мають нас. У нас в Заставні багато волонтерів, ну а Гулько Михайло в шпиталі. Його в окопах під Куп'янськом ранили лихі та кляті підлі москалі. І ось оце лежить один він у палаті, ключиця вся розтрощена ущент. А волонтери в Заставні в нас пихаті забили всі на нього крепкий болт. Забили всі на нього крепкий болт. Забили всі на нього крепкий болт. Михайло, виздоровлюй! Я радий знати, що тобі вже трохи краще. До зустрічі, друже, я до тебе якось перезвоню. Знову б'ється з рашистом нещадно з Буковини відважний земляк. Це в окопах сидить під Лиманом Юрій наш побратим Мироняк. Це в окопах сидить під Лиманом Юрій наш побратим Мироняк. І у Кадубівцях пам'ятають, що наш Юрій тепер на війні, Україну від орків звільняє, щоб втекли до Москви москалі. Україну від орків звільняє, щоб втекли до Москви москалі. І нащадки його не забудуть подвиг ратний на рідній землі. І нехай генерали московські всі тремтять від страху у Кремлі. І нехай генерали московські всі тремтять від страху у Кремлі. Бо ж наш Юрій сидить у окопах, і на штурм він піде напролом. Він здобуде для нас перемогу, бо ж наш Юрій, він б'ється зі злом. Він здобуде для нас перемогу, бо ж наш Юрій ось б'ється зі злом. Знову б'ється з рашистом нещадно з Буковини відважний земляк. Це в окопах сидить під Лиманом Юрій наш побратим Мироняк. Це в окопах сидить під Лиманом Юрій наш побратим Мироняк.
Слава Україні! Ми переможемо! Юра, тримайся! Бажаю тобі удачі, перемоги і прийти живим з війни. Вона є голосом культури у Заставні. Ольга Василівна Заставни Цимбалюк. В будинку культури директором працює, і разом з нею працює Барабащук. А Сергій Статуєв їм пише фонограми. І троє цих людей в культурі є кістяк. Професіоналізм — це їхня є стихія, бо ж Сергій Статуєв відомий в нас співак. Тому співаємо пісні ми про Заставну та про Кіцмань. Цим подолаємо в житті у душах ми велику відстань. І Чернівці також — це наше рідне місто, бо ж Чернівецький Заставна теж район. Румун та молдаван ми знаємо віддавна. І в Чернівцях живе циганський в нас барон. Євреї та поляки тут також проживали. В Заставні, в Чернівцях тут синагоги є. Вірмени й австріяки церкви побудували. І колорит чудовий це Чернівцям дає. Тому співаємо пісні ми про Заставну та про Кіцмань. Це подолаємо в житті велику ми у душах відстань. Вона є голосом культури у Заставні. Ольга Василівна Заставни Цимбалюк. В будинку культури директором працює, і разом з нею працює Барабащук. А Сергій Статуєв їм пише фонограми. І троє цих людей в культурі є кістяк. Професіоналізм — це їхня є стихія. Бо ж Сергій Статуєв відомий в нас співак. Тому співаємо пісні ми про Заставну та про Кіцмань. Цим подолаємо в житті велику ми у душах відстань. Тому співаємо пісні ми про Заставну та про Кіцмань. Цим подолаємо в житті велику ми у душах відстань. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам!
Пекельні дні були колись Миколи. Карпатська Січ, підрозділ це його. Микола Вилкул, він воював в Бахмуті, і там йому не весело було. Тоді в рашистів стріляв він дуже мітко, та ось його накрив рашистський град. Сім операцій він переніс всі стійко, його чекав удома автомат. Бо ж марить він війною і донині, згадав війну й холодний той окоп, як відбивав він атаки ті рашистські, і як знешкодив рашистський цілий взвод. Та ти, Миколо, не думай про погане. На Рафаеля картини подивись, архітектуру вивчай середньовіччя, та Моцарта сонати грати вчись. Вівальді той вже аж за тобою плаче, бо ж сам Вольтер Шекспіром аж прозрів, коли почують, як вірші декламуєш. Сковорода Григорій тебе благословить. Пекельні дні були колись Миколи. Карпатська Січ, підрозділ це його. Микола Вилкул, він воював в Бахмуті, і там йому не весело було. Микола Вилкул, він воював в Бахмуті, і там йому не весело було. Слава Україні, ми переможемо, смерть ворогам! Микола, вітаю тебе, всього самого найкращого. Видужуй, друже. Дзвони, я до тебе так само позвоню.